У Дніпрі на виїзді з міста на проспекті Слобожанському стався прорив каналізаційного колектора. Зараз комунальники проводять роботи по заміні комунікацій. Для цього довелось перекрити одну зі смуг руху автотранспорту. Роботи обіцяють завершити за кілька тижнів.
У вівторок, 20 грудня, відбувся порив між двома колодязями. На місце виїхали спеціалісти, обстежили і було прийнято рішення про розриття та власне ремонтні роботи. Труба там пролягає великого діаметру, це каналізація. Наразі підготовують каналізаційну цю трубу до обстеження за допомогою спеціальної техніки. На даний момент в двох місцях вона перекрита і перекачується за допомогою спеціального насосу. Як тільки зможуть її повністю прочистити, промити, туди запустять телеінспекцію і будуть чітко зрозуміють, в яких місцях відбувся цей порив, чи це одне, чи декілька місць, ну вже точно буде зрозуміло. І після цього буде прийматися рішення, яким саме способом будуть проводити ремонт. Тобто це буде або санація, це в стару трубу засунуть нову пластикову, яка буде майже не відрізнятися за діаметром, або вже заміна такого, ну, невеликого шматка. По строках, я думаю, це 2-3 тижні. Ну, це все залежить від того, який спосіб буде вирішено використовувати для заміни або ремонту. Жоден житель того району не буде відчувати жодних проблем від того, що там проходять ремонтні роботи, тому що каналізація продовжує працювати методом перекачки, тому, власне, ці ремонтні роботи не вплинуть на побутові умови жителів того району.